Якщо ми побачили займання і ми можемо використовувати вогнегасників в найперші там секунди, хвилини, ми можемо врятувати майно, життя і розповсюдження вогню не буде. Сьогодні в нас захід з правильного використання вуглекислотних вогнегасників. Це таке тренувальне навчання для того, щоб люди могли розуміти принцип дії вогнегасників, як його використовувати і для чого він взагалі потрібен нам, нашому там середовищі, нам на підприємстві, бо вони у нас зачасту знаходяться на стінках або в якихось підставках, люди там на нього можуть там складати якісь там свої речі або там тряпочки посушити, буває таке, щоб вони розуміли роль вогнегасників в нашому житті.
Знаю, що вогнегасники є в кожному кабінеті на підприємстві, є в кожній машині потрібен бути вогнегасник, але ніхто не знає, як ними користуватись. І це дуже важливо навчити людей, потримати його в руці і знати, як себе вести в складній ситуації, якщо станеться пожежа.
У нас дуже люди бояться використовувати вогнегасники, тому що вони не знають ні принцип дії, вони переживають, їх охоплює паніка, і вони починають кудись там бігти, йти, або просто навіть закривають двері і не користуються вогнегасником.